Задіяти все, що можна, і навіть все, що не можна. Власники невеликої кухні знають, про що йде мова. Робочої зони і місця для зберігання кухонного начиння і продуктів іноді настільки не вистачає, що доводиться задовольнятися дискомфортом. Але ми ж знаємо, наскільки важливо кожній господині мати функціональну і комфортну кухню. Тому кілька раціональних порад і хитрих ідей допоможуть правильно використовувати простір, тим самим здорово полегшивши ваше повсякденне життя. Один на один рівень нижче. Для мокрих тарілок сушарка повинна бути обов'язково. За звичкою ми маємо її в одному з ящиків кухонного гарнітура, але ж вона може і не займати цінний простір. Встановіть її між ящиком і раковиною. Не обходьте цю ідею стороною, результат відчуєте відразу. Додаткове місце раз, вся вода стикає в раковину 2, по підвищену вологість в шафці можна забути. 3. 2. Подвійний ефект. Кухонну мийку можна використовувати не тільки за її прямим призначенням. Як тільки ви покладете на неї велику обробну дошку, отримаєте нове і зручне робоче місце. А якщо ви володар подвійної мийки або мийки з місцем для сушіння посуду, то вам пощастило подвійно, на відкритій половині ви зможете безперешкодно користуватися водою, а на другій готувати, тільки позаботьтесь, щоб обробна дошка була виготовлена потрібного розміру, іначе вам буде незручно користуватися через її нестійкості. 3. Нестандартне рішення. В екстремальних умовах людині властиво вдаватися до незвичайних ідей з божевільним ідеям. А маленька кухня – ще якийсь екстрим, якщо ви іспользуєте варильну плиту тільки для варіння і смаження. Радимо переглянути свої привички. Перетворіть її в робочу зону, для цього вам знадобиться велика обробна дошка нестандартних розмірів. Покладіть її поверх плити і починайте різати овочі і збивати крем на торт, тільки обов'язково переконайтеся, що конфорки вимкнені, бажано, щоб вони були зовсім холодними. 4. Горизонтальне доповнення. Рідко в якому будинку можна обійтися без полиць, а на кухні вони без сумнівів стануть вірними помічниками. Вони ідеально вмістяться під шафками без шкоди корисному простору. Зберігайте на них все, що завгодно, кулінарні книги, тарілки, кошики. Примітно, що в такі полички можна встановити точкові світильники. Додаткове освітлення не буде зайвим. 5. Зручність на максимумі. Безлад на кухні під час готування моторошно дратує. Щоб уберегти свої нерви і одночасно заощадити простір, потрібно користуватися нестандартними рішеннями. Ось, наприклад, обробна дошка з отвором для сміття. Таку систему, звичайно, слід продумати заздалегідь, але справа того варта. Наверх висувний ящик встановіть саму дошку, а знизу повинен знаходитися ящик з мусорною кошиком.
В таких умовах ви будете готувати, а навколо вас буде порядок. 6. Все для комфорту. Кулінарна книга таїть безліч секретів справжніх господинь. Щоб зберегти їх в цілості й схоронності, зробіть на своїй кухні невелику полицю, розташуйте її над робочою зоною там, де не будуть заважати верхні шкафчики. Ви звільните простір для роботи для тих, хто воліє використовувати гаджети навіть на кухні, вона теж стане в нагоді. Планшет або смартфон на підставці на такій полиці відмінно помістяться і не будуть залиті водою або забруднені. Тепер можна включити відеорецепти і починати готувати. 7. Подвійне завдання. Багато хто недооцінює можливості, які таять в собі дверцята кухонного гарнітура. Прикріпіть до них вузьку поличку і кілька гачків, верби знайдете відмінне місце для зберігання спецій і різного начиння. Тепер не прийдеться думати, куди ж заховати занадто довгий ополоник і десяток баночок. Все буде стояти і висіти по порядку, не займаючи при цьому корисну площу, щоб не зірвати дверцята з петель. Занадто їх не перевантажуйте і контролюйте, щоб ваша нова система зберігання не перешкоджала щільному закриттю. 8. Вид збоку. Вам спадало на думку задіяти бічну частину ящиків кухонних меблів. Якщо немає або ще не втілили задумку в життя, всім радимо. Кілька поличок по периметру бічної поверхні здорово упростять вам життя і подарують вільне місце для робочої зони. Тут ви зможете розмістити баночки з крупами, хлібницю і навіть кавоварку. Все потрібне ви зможете держати під рукою, не жертвуючи дорогоцінним простором. 9. Рятівне рішення – готувати святкову вечерю, а місця розташувати всі тарілки, інгредієнти не вистачає, хто вас виручить. Звичайно, столик на коліщатках. Лучше всього віддати переваги моделям з додатковими полками, зайве місце для хранення не завадить і стопорами на самих коліщатках. Потрібні моменти стол буде стійкий, будьте впевнені, такі меблі стане в нагоді в будь-якому будинку. Даже з великою кухнею, з пересувним столиком сервіровка буде максимально зручною, а й свою другу половинку можна побалувати сніданком в ліжко. 10. Простіше нікуди, здавалося б, немає нічого простішого. Але забути встановити парочку рейлінгів на своїй кухні – буденна справа. Пора виправлятися, прикріпіть їх над робочою зоною, повісьте гачки і кошики, а вже після цього насолоджуйтеся отриманим результатом, адже ви знайшли відмінне місце для спецій, красивих декоративних баночок кухонного начиння і навіть невеликих кашпо. Ось так просто ви вбили одним пострілом двох зайців, організували зручне місце для зберігання і змінили своє кулінарне царство. 11. У підвішеному стані зберігати дрібниці на кухні не завжди просто, вони можуть загубитися, закотитися, та й місця вони можуть займати чимало, щоб все було на своїх місцях. Використовуйте підвісні кишені. Молоді мами вже напевно виявили красу цієї універсальної штучки в дитячій кімнаті, прийшло время повисіть подібну і на кухні.
Використовуйте для цього двері, стільці або поверхня шафок. Коли вам треба буде знайти затискачі для пакетів і спічки, ви зробите це за лічені секунди. 12. Хитрий план. Кухонне начиння займає досить багато місця, але якщо каструлі і сковорідки можна скласти одна в одну, то з кришками цей номер не пройде. Кращий вихід з положення – створити для них власний будинок. Використовуйте для цього кілька одиночних рейлингів для рушників, прикріпіть їх на внутрішню сторону шафу кухонного гарнітура і починайте використовувати.